Як на справжній козацькій січі – стрільба з арбалета, ночівля у куренях та походи на байдарках, а ще бойова підготовка та, звісно, вечірня варта. На кордоні двох областей дислокується літній табір для дітей, у якому побут та навчання відтворено за традиціями запорожців.
Мета наша – здружити дітей, розказати їм правдиву історію, щось навчити, щось показати.
Назва табору відповідна – Подільсько-Волинська Січ. Уже третій рік поспіль за зміну туди приїздять понад півтисячі дітей. Це відпочинок для тих, хто не боїться труднощів та випробувань.
Дітки в нас зі всіх сторін. Звичайно, більша частина – це є переселенці, це є і Київська. Ось цього разу найбільше якраз з Київської області дітей, Донецьк, Краматорськ, Мелітополь, ну, багато взагалі інших. Приблизно, якщо співвідношення, це тридцять, тридцять і тридцять.
Діти тут живуть як справжні козаки. День у тутешніх підлітків неймовірно насичений. Вони долають смугу перешкод, вправляються у тирі, стріляють з арбалета, грають у патріотичні ігри та вивчають сучасні зразки озброєння. Опанувати хитрощі військової справи допомагають співробітники служби судової охорони.
Ми привезли зброю, спецзасоби. Це демонстрація того, що Україна є сильна і єдина. Вони зараз долучаться, кожному буде дана можливість зробити розборку, зборку, потримати це зброю чи спецзасіб в руках. Ну і якщо такі діти – це наше майбутнє, то наше майбутнє має бути сонячним. І за словами Шевченка, на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Охоронці Феміди для юних патріотів влаштували справжній військовий вишкіл.
Для демонстрації хочуть попробувати його на вагу. Ще хто хоче, будь ласка, підходимо, тримайте.
Січ повинна мати своє відображення та історію, тому таборуються тут без перебільшення нащадки козаків, юні українці із Сходу та Заходу.
До нас сьогодні е, приїхала е, служба судової охорони. Е, вони нам сьогодні показували, зараз можна попробувати і розібрати автомати, і скласти.
Як тобі бронежилет? Важкий, не важкий?
Не дуже, його вага приблизно десять кілограм.
Сніжана, я із Краматорська.
Що найбільше подобається? Опиши, що ви робите, чим займаєтесь?
Ми гуляємо, і сьогодні ми грали.
Козаки та козачки із захопленням змагалися у спритності та майстерності володіння автоматом, показавши високі результати. Багато з них уже пов'язує своє майбутнє із службою у війську. Втім, у таборі діти не лише загартовуються, а й влаштовують свята. А щовечора у них традиційна козацька варта та українські пісні.